Всім привіт, мої вітання з центральної частини України. Сьогодні у нас уже 6 травня, і зараз іде активна відправка рослин з закритою кореневою системою. Ну, зараз я відправляю в основному гортензії. І так як гортензії вже почали розпускатися, брунячки на ній, я покажу вам, як гарно упакувати рослину, щоб вона не пошкодилася. Тому що дуже важливо, щоб кожна брунячка, вона щоб збереглася. А наші рослини йдуть великий шлях, поки вони дойдуть до свого нового хазяїна чи власника. Тому треба її гарненько так упакувати, щоб рослинка комфортно себе відчувала і дійшла, і принесла задоволення власнику цієї гарної рослини. Зараз я покажу. У мене є багато сортів гортензій, така вже невеличка колекція, скажімо так. І покажу, як вони виглядають і як я упаковую для того, щоб вони, звичайно, я дуже стараюся, щоб з рослинами нічого не сталося, щоб вони прийшли в гарному стані, тому що вони йдуть дуже далекий шлях з Дніпра і аж до... І вони йдуть і в Івано-Франківськ, на Верховину, йдуть вони у Львів. Це такий далекий шлях. Я вже не кажу тут Полтава, Кривий Ріг, ці більш Запоріжжя, більш близькі міста. Так що дивіться. Ось так на сьогодні виглядають гортензії, саджанці гортензій. І тут різні сорти, тут Skyful, Cotton Cream, жовта, тут така Самарська Лідія, це така вона винного кольору, червоного, дуже гарна. Є інші сорти. Фрейз Мейбл, Summer Love. Ну, є оце Skyful, це така гіацинтова. Квіточки мають таку форму, як гіацинти, квітне білі. Ще покажу вам трошки. Тут у мене саджанці.
Це Summer Love. І їх треба упакувати так, щоб оці всі листочки, оці всі гілочки збереглися. Зараз я буду упаковувати ось таку гортензію. Вона поїде в Харківську область. Всі промаркеровані. Це Самарська Лідія. Для цього що треба? Мені треба упаковку. Упаковку я використовую нової пошти, тому що вони більш лояльно відносяться тоді до посилок, якщо їхня упаковка. І мені треба такий гофрокартон. Так, будемо упаковувати. Щоб ґрунт не просипався, я упаковую в такі поліетиленові пакети. І зверху проклею скотчем, щоб ґрунт не двигався. Ось так скотчем я тут все запакувала, щоб ґрунт не висипався, щоб рослина так не двигалася, щоб вона от в такому стані весь час перебувала. Так, навіщо гофрокартон? Гофрокартон потрібен для того, щоб зробити такий тубус. Ось так це буде виглядати. Робимо тубус і скотчем прикріпляємо до горщика. Бажано, щоб тубус був вище, аніж висота коробки. Коли воно вище, ми в цьому місці, я в цьому місці закріпляю степлером. Так. Тут у мене все закріплено скотчем. І оця висота, яка вище, аніж коробка, я роблю такі надрізи. І все, що зайве, воно так легенько у вас якраз буде, щоб так плотно Лежало у нашій упаковці. Рослини відправляємо, бачите, я беру так її, і нічого, все міцно тримається. Бажано покласти так, щоб, якщо тут близько, звичайно, якісь ростки, вони зміщені, тому бажано покласти на той бік, де немає, де менше росточків. Дивіться, як плотно лежить в коробці ця упаковка. І якраз по висоті от ми цими клапанами добре її притискаємо. Вона по розміру. Упаковку, звичайно, бажано підбирати під свої рослини. І закріпляємо скотчем. Точно так же можна відправити лаванду. Я точно так же відправляю. З закритою кореневою я останнім часом майже не займаюся. Зараз я вам покажу. Ну, ось такий саджанець. Тут молоді такі пагони, да, їх треба зберегти. Звичайно, така упаковка, вона доставить цю рослинку в гарному стані. Якщо моє відео вам було корисне, поставте лайк, підтримайте мій канал, мені буде дуже приємно. Я бажаю всім мирного неба. До нових зустрічей!